Обговорення актуальних проблем Рівного та пошук шляхів їх вирішення. За ось таким планом працюють міські обранці під час депутатських днів. Щоправда, цього разу від стандартів дещо відійшли. У порядку денному три важливі для обласного центру питання. Почали з останнього щодо порядку оплати рахунків за газ для населення. Нагадаємо, що з 1 травня мешканцям обласного центру, як і всього регіону, змінили газопостачальну компанію.
Так склалося в силу тих чи інших причин, що ресурс газу для населення попередньому постачальнику Рівнегаззбут не був виділений на травень місяць, відповідно потім і на червень місяць. І урядовим рішенням від 8 червня всіх споживачів, які знаходились на поставці ТОВ «Рівнегаззбут», було переведено на постачальника останньої надії, він так називається, газопостачальна компанія «Нафтогаз України».
Після цього у абонентів почали виникати проблеми з платіжками, оскільки за фактично спожитий газ потрібно було сплачувати на рахунок «Нафтогазу», а от передавати показники та сплачувати за доставку і далі Рівнегазу. Про такі зміни дізналися не одразу, тож навіть через півроку, коли ситуація, здавалося б, стабілізувалася, у деяких громадян питання виникають і досі.
На сьогоднішній день маємо ситуацію, коли ряд споживачів мають якусь заборгованість або переплату в ТОВ «Рівнегаззбут» і мають поточні вже платіжні зобов'язання з НАК «Нафтогаз України».
Депутат Рівнеради Володимир Валявка зауважив, що за споживання газу окремі абоненти, які є приватними підприємцями, отримували по дві платіжки, але з різними сумами. Тож у людей виникало логічне питання – кому, скільки і за що платити.
Оператора газотранспортної системи є спеціальний облік, де, коли і коли споживач перейшов від одного постачальника до другого постачальника. Це все зафіксовано, але чомусь Рівнегаззбут хоче собі також привласнити, чи вимагає подвійну оплату.
Тобто подвійна оплата за одне й те саме.
Подвійну оплату.
Після тривалих розмов та різних варіантів остаточного рішення так і не прийняли. Тож перейшли до наступного питання – часткової компенсації вартості електрогенераторів для ОСББ. З цим депутати впоралися швидко і наостанок залишили тему змін клімату та як до них адаптувати місто.
З 60-го року зростання температури вже відбулося на більш ніж 1 градус. Паралельно з цим відбувається також і зростання річної кількості опадів. Воно не таке динамічне, але проблема в тому, що вони починають розподілятися дуже нерівномірно. В якийсь короткий проміжок часу випало дуже, дуже багато опадів, дуже сильна злива, а потім 2-3 тижні зливи немає і починається посуха. І це є проблемою, власне, для всього. До чого це все призводить? Ви прекрасно самі бачили На вулицях нашого міста.
Але, як виявилося, проблеми затоплених вулиць, боліт поблизу житлових будинків і підтоплень підвалів депутатів Рівнеради не цікавлять, адже у залі із кількох десятків обранців залишилося всього 6. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.